Добрий день! Ви на каналі "Моє господарство", і з вами я, Валентина. І сьогодні я приготувала по рецепту Антоніни Моториної, канал на Ютубі Антоніна Моторіна, лечо з баклажанів, перцю, томатів і цибульки. Ось таке воно у мене вийшло. Вийшло 4 півлітрової баночки і одна 700 грамова. Трошки більше зробила, чим у неї вказано в рецепті. І вийшло таке гарненьке, смачненьке. На зиму буде до картопельки. В цьому році у нас картопля дуже уродила, гарна картопля. А синенькі теж свої, перчик свій, все своє, томатики. В цьому році також перший раз висадила баклажанчики, і вони в мене вдалися. Так що, друзі, готуємо, заходимо, дивимося оригінальний рецепт Антоніни Моторіної. І всім бажаю здоров'я, швидкої перемоги і до зустрічі на каналі.